Знайшов у себе на телефоні збережену інструкцію, як отримувати заявки і клієнтів з соціальних мереж. Вона досить цікава і проста, всього п'ять пунктів. Пункт перший. У вас повинен бути аккаунт в соціальних мережах. Пункт другий. На ньому повинно одразу бути зрозуміло, чий це аккаунт, тобто хто ви і чим ви займаєтесь. Пункт третій. На цьому аккаунті повинно бути одразу зрозуміло, для кого він, тобто які проблеми ви вирішуєте і яких саме людей. Пункт четвертий. У вас повинен бути налагоджений постійний потік нових людей на ваш аккаунт. І пункт п'ятий. В кожній одиниці вашого контенту повинен бути заклик до дії, в тому числі заклик залишити заявку, заклик написати вам, щоб отримати більше інформації, заклик підписатися на ваш якийсь безкоштовний продукт або заклик купити якийсь ваш платний продукт. Якщо всі ці п'ять пунктів виконані, то у вас будуть і заявки, і клієнти.